Як ваші справи?
По возрасту вже. Так.
Ви виглядаєте років на п'ятдесят. Ага, е, зачекайте, пані, з грошима. У мене є для вас пропозиція краще. Як вас звати?
Ніна, на половину.
В мене для вас є ось таке колесо фортуни. Я вам пропоную його покрутити і дізнатися, чи ви вдачлива людина, чи ні. Вау! Ваша вдача вам принесла тільки що одну тисячу гривень. Я вам поясню. Ви взяли продуктів на сімдесят сім, а можете взяти продуктів ще на дев'ятсот двадцять три гривні.
Паличку ковбаси.
Буде дві. Слухайте, ковбаси не буває багато. Е, ось цей сир непоганий, він коштує п'ятдесят гривень. Давати?
Давайте.
Плюс дев'яносто п'ять. Ще чотириста двадцять вісім у вас. Так, ваша моцарелла плюс п'ятдесят п'ять. Ох, діти будуть ща- щасливі. три літри олії плюс п'ятдесят гривень. Є ось такий плавлений сирок. Він коштує двадцять. У вас немає пакету з собою?
Ні.
Тоді мені треба вам продати пакет.
Давай.
Зараз. З вас шість гривень, пані.
Ну так, даром, даром, а тоді раз і шість гривень.
Тепер будете знати, що ви вдачлива людина. І все, до побачення.
О, <laughs> спасибо. До побачення.